Вітаю вас, любі діти! Наша чарівна осінь ще трошки дає нам можливість помилуватися красою квітів. Тому сьогодні я хочу запропонувати вам разом зі мною зробити ось таку гарну аплікацію «Квіти на галявині». Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити ось такі квіти, нам з вами знадобляться такі речі. Аркуш кольорового паперу. Я взяла зеленого кольору, це буде наша галявина. Пензлик, серветка, клей та ось такі кольорові смужечки. Я взяла трьох кольорів для трьох квіточок. Подивіться, це червоний колір, це, правильно, жовтий і це в мене рожевий колір. Та ще нам потрібно буде ось такі невеличкі кола жовтого кольору, для того, щоб зробити квіточкам серединки. Отже, перш за все кладемо перед собою аркуш паперу та беремо кружечок. Беремо пензлик трьома пальчиками, набираємо клею та промазуємо. Далі приклеїмо кружечок. Зайвий клей можна прибрати серветкою. Тут буде перша квіточка, наступне коло. Також промазую клеєм. Його я приклею трошки нижче. Ось так. І третє коло для третьої квіточки так само промазуємо. І я його приклею ось з цього боку. Серединки для наших квітів вже готові. Тепер ми з вами візьмемо смужечки одного кольору для однієї квітки. Наприклад, я почну з червоних. Що нам потрібно буде зробити? Розкласти смужечки навколо серединки, щоб подивитись, як ми будемо їх приклеювати.
Ось так. Тепер кожну смужечку я буду промазувати трошки з кольорового боку. Небагато, ось так. І приклеювати кольоровим боком до кольорового. Ось так. Далі візьму наступну смужечку, також промажу клеєм трошки внизу і кольоровим боком до кольорового приклею біля серединки. Наступну. І таким чином нам потрібно приклеїти всі смужечки. Подивіться, смужечки вже в нас приклеєні. І тепер ми будемо з вами промазувати інший бік смужечки клеєм. Ось так. І завертати до серединки. Таким чином в нас буде виходити ось така пелюсточка. Далі наступну промазуємо з іншого боку, завертаємо, притискаємо і прибираємо зайвий клей. Таким чином ми завертаємо всі смужечки. Ось така гарна квітка в нас виходить. Таким ж чином ми будемо з вами робити і дві наступні, але вже візьмемо смужечки іншого кольору. Спочатку розкладу, щоб бачити, де ми будемо приклеювати.
І далі згадуємо кожну смужечку. Нам потрібно спочатку промазати на кольоровому боці, приклеїти до серединки. Так. І тепер завертаємо. Промазуємо з цього боку смужечку, завертаємо до серединки, притискаємо і забираємо залишки клею. Ось так промазуємо та приклеїмо всі пелюстки. І ось така чарівна квіткова галявина у нас з вами вийшла. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.